Привіт! Ну що, будемо робити розпаковочку і подивимося, що ж тут у нас замовили. До речі, це замовлення поїде, ну, дуже далеко, за межі України. Ось, і зараз вам покажу, що у нас тут є. У нас тут є шампуні, про які я вже говорила, мені дуже він сподобався з чесночком. Він не пахне чесночком. Тут ще помади три штуки і мій плампер я собі заказала. Буду губи, в мене губи соковиті. <laughs> Так, це масочки для ручок і масочки для ніжок. Треба себе любити. Це також маска для волосся. Це такий ось набір. Шампунь і маска. Дуже теж класні. Кремчик для ніжок. Так, що в нас тут ще? Ну і, звісно, зубна паста. Якщо у вас ще немає цієї зубної пасти, то ви просто, не знаю, користуйтесь не тим, що треба. В общем, рекомендую, її вже просто, ну, всі замовляють, всім подобається. Так, що у нас ще тут? Ще кремчик. Ну і, звісно, ще каштан. Куди ж без каштана? Обов'язково каштан. Мені дуже теж подобається. Він охолоджує і знімає втому з ніг. Ось так. І новий каталог. Будемо розглядати.